Казка «Скільки в небі зірок». Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився, що краще від нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Дізнався про це цар і дуже розгнівався. Як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось їх не має? Написав цар чоловікові листа, загадавши дві загадки, щоб полічив на небі всі зірки і щоб написав цареві, де середина світу. Дав термін чотири дні. А якщо цього не зробить, то зніме йому голову з плечей. Прочитавши листа, багатий чоловік дуже зажурився. Довідався про це один циган і запропонував чоловікові піти замість нього до царя, якщо той дасть йому корову. Я тобі дам і три корови, якщо мене виручиш, відказує багатий. Тоді циган помився, поголився, переодягнувся, сів на коня і поїхав до царя. От я і приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки, каже циган цареві. Тоді цар питає: ну, чи порахував ти, скільки на небі зірок? Порахував, відповідає циган. Ну, то скільки ж на небі зірок? Питає цар. Саме стільки, скільки на цьому коневі волосин, відповідає циган. Якщо не вірите, славний царю, то самі полічіть. Бачить цар, що загадка відгадана, і не знає, що на це сказати. Питає другу загадку. А де середина світу? Циган покрутився і на одному місці вдарив палицею об землю і каже: якраз тут і є середина світу. Якщо не вірите, славний царю, царю, то переміряйте. Не знав цар, що на це циганові відповісти, і відпустив його додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає, як було. Віддячив той циганові, дав три корови, Та ще й триста золотих грішми. Оце тобі, цигане, за те, що ти врятував мене від смерті, сказав на прощання. І з того часу на небі зірок раховано, не перераховано, а де середина світу, досі ніхто не знає. Кінець казки.